А як взагалі вести прямі ефіри в Тіктоці? Чи платять за це гроші? В Україні батли заборонені, але є тіктокери, які їх ведуть. Як? Я запускаю стріми в Тіктоці, а мене дивляться 50-100 чоловік. Що робити? І ось сьогодні ми з вами поговоримо про прямі трансляції в Тіктоці. Вони ж стріми. Всім привіт! На зв'язку з вами я, Артем Зайцев, топ номер 1 тіктокер в ніші підприємництва і експертного контенту. Сьогоднішнє відео буде структуроване. І саме це відео я хотів вже давно записати і випустити у себе на YouTube каналі, але чесно, не доходили руки, тому що я вам хотів дати найактуальнішу, найсвіжу і найкориснішу інформацію по стрімам. І хто, як не я, можу надати вам цю інформацію? Тому що я один із 9 блогерів, які знаходяться відразу в двох фондах TikTok Талант і TikTok Таланти Live, саме по стрімам. І так само у мене рекорд України по одночасному перегляду стрімів в TikTok. Це близько 14 тисяч. І ось в чому же секрет утримання глядача і розуміння алгоритму TikTok. І так, більшість тіктокерів не ведуть свої прямі ефіри. І ось цим вони дуже багато втрачають дуже велику аудиторію. І почнемо з того, як же запустити стрім в Тіктоці і які обов'язкові повинні бути налаштування для алгоритму Тіктоку. Так, переходимо в свій канал, нажимаємо плюсик і бачимо збоку у нас лайв-трансляція. Вибираємо її і спочатку ми так відразу можемо нажати «Почати лайв» і у нас почнеться стрімчик. Але обов'язково ви повинні написати, про що ваш буде ефір, додати ціль для алгоритму і для підписників, щоб вони розуміли, що вам, наприклад, дарувати і просувати ваш стрімчик в прямих ефірах саме в Тіктоці. Ну і додаємо тему, про це ми поговоримо далі. І ось на консультаціях дуже багато запитань, а чому я не можу вести стрім? Тому що є обмеження у самого Тіктоку. Це мінімум повинно у вас бути 1000 підписників на вашому каналі. І ось після 1000 підписників у вас є в доступі функція Live. І ось саме тіктокери стремляться вести свої стріми і свої батли, щоб заробляти на них кошти. Так, в стрімах і в батлах дуже багато можна заробляти. І ось приблизно найкраща десятка стрімерів в Україні заробляє 500 баксів в неділю. Цікаві гроші. А ось є і цікаві лайфхаки, а як же ж потрапляти в стрім, якщо у вас ще немає підписників? Так, є лайфхак, як же ж можна долучитися до стріму. І ось ви можете стати гостем якоїсь певної людини, стрімера, який саме в цей час веде свій стрім, і ви даєте запит долучитися вже до його прямого ефіру. І ось другий лайфхак – це перейти на бізнес-канал. Так, друзі, в бізнес-каналі ви вже можете з нуля підписників вести свій стрімчик.
Але ця функція не відразу може бути підключена на вашому аккаунті, тому що оновлення TikTok, воно різне. І ось у когось буде ця доступ функція, а у когось ні. Але у більшості вона працює. І ось дуже цікаве обмеження віку на стрімах. Так, воно в TikTok є. І раніше це було 14 років, друзі, 14. А ось останнє оновлення і рекомендація TikTok 18. І ось, якщо вам ще немає 18, стріми вам заборонено вести. Але якщо ви сильно хочете, є методи, як же ж обійти і викладати свої відеоролики, так само і проводити стріми, щоб вас не забанив сам TikTok. Якщо вам цікава ця буде тематика, підтримайте лайком і пишіть в коментарях, відповідаю повністю усім. І наступне цікаве питання, а як же ж заробляти на стрімах в TikTok? Ось перегляньте декілька підбірок. Так, є безліч різних способів, як же ж заробляти як і в Тіктоці, так і в стрімах. Можете переглянути моє відео саме по методології і методам заробітку в Тіктоці. Найлегший метод – це отримувати подарки, саме подарунки на стрімах. Ви ведете якийсь цікавий стрім, і за це люди вам донатять саме подарунками. Але є й інший спосіб, він також дуже класний, тому що вам донатити будуть прямо на вашу банківську карту. Але є одне але, що TikTok банить за такі приколи з банковськими картами. А от що ж зробити потрібно, щоб вашу картку, а саме головне ваш стрім, не забанили? І ось дивіться, цікавий момент тим, що ви можете користуватися, що алгоритм TikTok не розуміє якісь певні функції, які ви можете зробити і обхитрити. Так, він же ж комп'ютер, а ми люди. І ось таким чином ви можете кидати по 4 цифри через смайлики. І таким чином вас не забанять. Але це не є аксіома, тому що якщо будуть на вас жалоби, там уже прийде модератор. І ось модератор в більшості забанить ваш доступ до стрімів. Так, перший раз це може бути попередження, або від 72 годин до 96 годин вам заблокують стрім. А ось повторні бани вже будуть більш критичніші. І ось щоб обійти всі ці алгоритми і менеджерів Тіктоку, зробіть собі модератора. І ось тоді модератор може в голосуванні ставити саме вашу картку, де і будуть донатити на неї. І ось максимум забанять його і просто забанять, що він не зможе долучатися до вашого стріма. Ну, невелика проблема. Так, що категорично не повинно бути в стрімах? Це алкоголь, Цигарки, наркотики або якесь певне насилля, або порнографія. І так, за це ви можете отримувати дуже серйозний бан. І я б рекомендував вам би перечитати політику Тіктоку, що можна в Тіктоці, а що заборонено. Але навіть якщо ви, наприклад, продавець певних цигарок або алкоголю, також можна обійти алгоритм Тіктоку. І ще раз кажу, кому цікаво, ставимо лайк і пишемо коментарі. Відповім. А як же ж тіктокери ведуть батли в Україні, якщо вони заборонені? Так, тіктокери, а саме батлисти, я їх так називаю, ті, хто ведуть постійно батли і на цьому заробляють. Так, друзі, на батлах це найбільший заробіток саме в стрімах в Тіктоці. Тому що в батлах може брати участь люба ніша, яку ви не вели в своєму Тіктоці. Так, ви можете танцювати, ви можете співати, ви можете бути експертом, ви можете бути бізнес-каналом, ви можете просто займатися якимись вайнами. Так, і ці всі ніші можуть заробляти в Тіктоці на стрімах, а саме в батлах. І це буде непогано для вашого алгоритму. Ну що, саме, напевно, цікаво, а як же ж ведуть більшість людей саме батли в Україні? Так, це не важко, друзі, і це не є якийсь певний лайфхак або певний секрет. Якщо у вас iPhone, що ви повинні там зробити? Ви повинні скачати або платний, або безплатний VPN, включити його, змінити налаштування свого iPhone саме регіону, змінити регіон з України на будь-який інший. І так, вийняти свою сім-карту з телефону. Але ви можете сказати, що ви так і робите, але батлів все рівно немає. Тому що багато експертів чомусь не говорять саме, як це робити. А ось запам'ятайте, або краще запишіть, що ви спочатку повинні вийняти свою сім-карту, потім змінити регіон вашого телефону, а потім тільки включити VPN. І ось не забувайте, коли ви закінчуєте батл, вертайте все назад і в тій самій послідовності. Якщо у вас Android, також ви можете користуватися цим методом, але вам ще потрібно буде додатково скачати стару версію TikTok. Їх в інтернеті є досі багато, вони є навіть ломані версії, які навіть ви не включаєте VPN і у вас буде батл. І ось найцікавіше, що стрімери в TikTok можуть утримувати глядача. І на це є певні лайфхаки і певний алгоритм дій, щоб TikTok вам завжди давав більше і більше глядачів. Мій стрім майже на 14 тисяч глядачів одночасно, і за цей стрім було у мене приблизно 200 тисяч глядачів за годину. Блін, напевно, вся Україна тоді бачила мій стрім. Ось ви повинні маніпулювати, а саме не людьми, а алгоритмом. Якщо вам цікава саме така тема, наступний ролик можу зняти саме, а як же ж зробити утримання на стрімі, заробляти в стрімах і взагалі які ніші можуть бути в стрімах. Тому що нам якраз куратори в TikTok Талантів Лайк про це розповідають дуже детально. І так воно працює на всі 100%. Тоді з вас лайк, підписка і пишіть в коментарях. Збираємо лайки і знімаємо наступне відео. Па-па!